Будуть ділити Сибір. Коли, як, за якими мех- механізмами не можуть не поділити. Росія не може не програти. Їм, щоб не програти, вони й почали цю війну. Треба нас всіх повернути, всю Україну, підкреслю, всю. Не по лінії розмежування, не з Києвом, а по Ужгород включно. Бо інакше вони не виживають під тою величезною азійською навалою. В рік з Росії виїжджає у межах до півтора мільйона русських, русських, а заїжджає на їхнє місце майже два мільйони азіатів. Це також одна з причин війни. Ми не захотіли з ними розмножуватися. От і все. Я ще пам'ятаю ті часи, хто самый лучший сержант в советской армии? Хохол. Какая самая лучшая жена? Хохлушка. От і все. Ну, ну це, це базис, це фундамент, це, фун... це, це вже неосяжний фундамент. Хай вони ще мають кілька десятиліть запасу Путіну дожити свою старість, а далі хоч хай трава не росте в його розумінні. Він відносно молодий чоловік.